18 номери. Зараз по ходу зустрічі розберемося. У Мельничука 19, 18 у Комара Антоніо Рос. Овчарик. Зараз пресингує Концевич Овчарика. Микола Обіух в заключній третині. Забирає м'яч під контроль. Обіух, Обіух, а чому ближче? Повторі, подивимось. Чи міг пробивати Микола Обіух в дальній кут? Валерій Васильович Чернєв, Magic Consulting, вихід на побачення з голкіпером Микола Обіух задалеко відпускає м'яч, не програє. Послав плацдармі гравців команди Віатек, Буцько, Ніколай Гебало та Козюра, Микола Обіух, Комар, Пославський, Головатюк. Пресингуватиме зараз Пославського, Мельничук, удар головою, Овчарик. Фіолетові, їх атака. Козюру не пройти, Козюра зараз пришвидшується під робочу ліву. Козюра пробиває, добивання від Гебала не буде, Овчарик. Що MAGIC Consulting, що команда Альтернатива. Альтернатива має 6 набраних балів. Вони посідають третю позицію. Комар на дальній стійці зараз вільний. Гербут. Гербут кидається під м'яч, залишаючи ворота порожні. Андрій Пашко, але Альтернатива грає до останнього, грає до вірного. Антон Рос. Забиває Антон Рос. І Альтернатива виходить вперед на початку другого тайму. Микола Обіух розіграє із центральної лінії, удар Пославський. Гербут побіг на перехоплення, Гербут і в атаку, і Гербут пробиває! Зараз Микола Кибич. Тобто, якщо на руки, то в обличчя дійсно червону картку це було б занадто жорстке покарання для Magic Consulting. Удар! Треба забивати м'ячі. Головатюк. Головатюк обіграє Буцька і на Миколу Обіха. Обіг зручно пробивати. Обіг! Обіг зараз забиває.
Знаходить Антоніо Роса під пресингом Віктора Головатюка. Антон Рос не може пробивати через себе, але Григорій Комар. Головатюк ставить спину, Комар, Герберт перед собою. Консалтинг до власних воріт. Дуже сильно притиснулись, але вибігають в атаку. Можна забивати. Magic Consulting, Magic Consulting виходить вперед. Тиснула Magic, а вони вибігли в одну атаку і забили. Рос пробиває, Рос! Відразу рахунок зрівняно. Лисюк вже був на стійці. Разом із Андрієм Пашком. Володимир Погрібний, Рос перед ним. Рос не тільки не порушує правила, а ще й забиває із правої ноги. Антоніо Рос, Володимир Нефталієв, Кунцевич. Кунцевич, зміщення, Погрібний, Погрібний на Головатюка, Головатюк гуляє, то є поруч, Головатюк, удар посла. Зараз Кібиш незадоволений. Діємо молодих гравців альтернативи. В даній четвірці молодим гравцем альтернативи є Данило Кунцевич. Ну всі гравці відносно молоді. В один м'яч. Всього лише в один м'яч. Дуже слизький рахунок. І ось Козюра, Гебало, Буцько та Ніколаєць. Ми побачимо на піску удар від Кібиша. Перевага в два м'ячі альтернатива. Перевага в два м'ячі. Овчарик отримає передача, Овчарик на Миколу Обіуха. Довгий пас, Обіух, ближній кут. Нефталієв під праву ногу обіграє Юрія Голято. На Кібиша. Автора якраз таки четвертого забитого голу альтернативу Чернію. Удар. Юрій Голято, Обіух. Обіух Буцько пропустив Поставський. Поставський відразу на Кіб ставить спину. Козюра, але чомусь не підкинув. М'яч із піску Руслан Козюра. Ось партнер накинув і Козюра пробив. Олександр Пославський. Ніколаєць. Ніколаєць все шукає варіант Буцько і через себе Буцько. З 4 балами в активі.